Особи з інвалідністю зіштовхуються з великими ризиками постраждати від сексуальної наруги. Вони особливо уразливі через стан здоров'я, залежність від інших, соціальну стигматизацію, часто недостатню обізнаність про свої права або страх повідомляти про випадки насилля чи обмежений доступ до інформації та служб підтримки. Ризики для людей з інвалідністю тільки посилюються в умовах внутрішнього переміщення внаслідок війни. Вони можуть піддаватися гендерно зумовленому насиллю чи сексуальній експлуатації та нарузі у дорозі, бомбосховищах, гуманітарних центрах або навіть у соціальних мережах. Часто люди з інвалідністю можуть не одразу розпізнати ознаки насилля або не мають можливості звернутися по допомогу. Не мовчіть. Якщо ви відчуваєте, що вами скористалися, не соромтеся просити про допомогу. Вас не мають права ні до чого змушувати. Говоріть. Ваш фізичний та психологічний добробут важливий. Твій шлях, твій вибір.